Живемо ми як вдома, тільки ми не вдома. От. Дуже комфортно нам, є де постирати, є де їсти приготувати, все є. Так що велике дякуємо і адміністрації міста, і адміністрації готелю, адміністраторам, всім. Велике дякую. Дуже комфортно нам.
І як сказав відомий письменник Марк Твен, доброта – це те, що може почути глухий і побачити сліпий, демонструє громадська організація десяте квітня, яка тісно співпрацює з Подільською територіальною громадою за фінансової підтримки У В К Б О О Н. Впродовж тривалого періоду часу, практично з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, громадська організація надає підтримку внутрішньо переміщеним особам, які проживають у нашій громаді, а саме у готельному комплексі «Поділля», який визначений пунктом тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб. Вимушена зміна місця проживання змінила життя. Наша громада стала прихистком для сотень українців.
Ми вдячні Подільській громаді, яка нас прийняла. Ми як у себе вдома і вдячні організації десяте квітня, що вони нам допомагають облаштувати наш побут і зробити наше життя таке більш
Спокійним і комфортним.
Да, більш комфортне. Дякуємо.
Тільки в спільній роботі громадської організації десяте квітня та міської влади можливо реалізувати будь-які проєкти про покращення життя цих людей. З цією метою було організовано місце простору та єднання внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нашій громаді. Інтеграція простору внутрішньо переміщених осіб дозволяє розмістити до двадцяти п'яти людей.
Надіємося, що в подальшому під час спілкування з іншими внутрішньо переміщеними особами, які проживають в місті Подільськ, а також під час виявлення нових знайомств, які будуть, надіюсь, проводитись в цій кімнаті, організуються команди і волейбольні, і шахи, і шахмати, і люди познайомляться, що буде прекрасне, прекрасною інтеграцією в життя приймаючої громади. Тому основний меседж, який ми вже обговорили, що спільно громадський сектор з представниками місцевої адміністрації, а також самі внутрішньо переміщені люди, які опинились в цьому місці, тільки завдяки спільним діям ми зможемо зробити наш світ трошечки краще.
Цей майданчик, дуже сподіваюся, стане дійсно тим простором, простором для спілкування внутрішньопереміщених, які зареєстровані в нашій Подільській громаді, тому що е, така необхідність є, є бажання у людей збиратися, е, знаходити спільні інтереси, спільні якісь проблеми, все це обговорювати. Е, звісно, ми завжди раді і відкриті, і якщо запросите, будемо <laughs> приходити на ці зустрічі і більш детальніше і розуміти вашу проблематику, і ми вас чуємо, ви нас, і це швидше буде вирішуватися, і, можливо, ви щось підкажете. Ми тільки за, за всі ініціативи для того, щоб у вас була можливість дійсно повноцінно інтегруватися в життя нашої Подільської громади.
Саме для цього і працюємо. Тому дійсно, як сказав Олексій, тільки спільними зусиллями завжди є результат. Тому ми тільки за, за такі ініціативи, за цей чудовий простір. Дякуємо за його облаштування. І я думаю, що тут життя буде вирувати, що тут завжди буде спілкування, що це буде необхідно і, можливо, в майбутньому ну, можна його транспортувати, да, і, можливо, ще щось додати, ще якісь послуги, які на той час, ну, життя, воно, ми живемо зараз в такому <laughs> форматі тут і сьогодні. Да? І, і, і кожен день, на жаль, бачимо, що відбувається в країні, викликів стає більше, і ці виклики нас спонукають на те, щоб швидко, швидко вирішувати ці питання. Тому всі актуальні питання, які є, всі разом, сподіваємось, вирішимо, і все буде добре.
Будь ласка, вибачте, я буду розмовляти російською. Мы очень благодарны, что нас так тепло приняли, и все условия, которые нам нужны, у нас есть. Готовим, стираем. В общем.
Ну, а тепер кімната для відпочинку є.
А теперь есть комната для отдыха, да, мы можем собираться здесь, проводить время свободное. То есть все очень нас устраивает. Большое спасибо.
Цей майданчик надасть змогу людям проводити свій час з користю. Був закуплений інвентар для активного відпочинку: волейбольні м'ячі, магнітні дартси, шашки, шахи, столи, стільці, телевізор, м'які меблі.
Всі люди, які приїжджали, ми всі знаємо, що вони виїжджали на дві-три неділі, а зараз вже пройшло півтори роки, як вони тут. І тобі ж їм потрібно рухатися, їм потрібно, їх потрібно спілкуватися, інтегруватися в життя, да, приймаючих громади.
Спілкування.
Тому, наприклад, ми закупили телевізор, да, не просто для того, щоб люди мали змогу там переглядати якісь розважальні передачі, а, а щоб використовувати його як проект, як екран для проведення якихось конференцій, зумів, підвищення рівня своєї якоїсь кваліфікації, здобуття якихось нових професій. Камеру для відеоконференцій, знову для того, щоб коли будуть організовуватися ці заходи щодо інтеграції, да, в життя приймаючих громади, щоб мали можливість підключати різних фахівців, спеціалістів, наприклад, якихось людей, які знаходяться за кордоном, які також можуть поучаствувати в покращенні цих умов проживання. Так.
Хочу лично подякувати десятому квітню Алексею. Обіщав, обіщання ісповнив, хороші м'ячі. Дякуємо, дякуємо за все.
Будемо ходити на стадіон.
Будемо грати в волейбол. Все.
Тож сподіваємося, що це місце простору буде осередком спілкування внутрішньо переміщених людей. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.